2 роки тому у відділі освіти, молоді та спорту Арцизької міської ради Болградського району виникла ідея створення освітнього парку навпроти будівлі закладу. На той час це була занедбана територія у самому центрі міста, яка потребувала неабияких вкладень.
Людне місце, приходять батьки зі своїми дітьми реєструвати їх в дитячий садочок, багато освітян приходять. Хотілося, щоб це місце отримало гарний, привабливий естетично вигляд. І сподвиг нас на це конкурс міської ради Green Eco Простір. Тоді ми зробили візуалізацію цього парку і відповідно до проекту почали нашу реалізацію.
Проєкт став абсолютно громадською ініціативою. На сьогоднішній день на його реалізацію було витрачено близько 300 тисяч гривень. Це вкладення небайдужих мешканців громади та місцевих підприємців.
Розпочали ми з висадки дерев. А ось це дерево кедр кипариський, це перше дерево, яке було висаджено відділом освіти. А після цього ми почали межувати територію, робити доріжки. Для нас це був надзвичайний виклик, тому що все це робилося в воєнний час. І нам хотілося створити таке місце позитивне для психологічного розвантаження, де люди могли просто прийти, відпочити, сісти на лавку, випити каву і подумати про щось хороше.
На територію площею в 240 квадратних метрів було висаджено близько 20 видів рослин, серед яких реликтові дерева, тиси, аризонські кипариси, блакитні ялинки, атласький кедр, гінкго білоба, горобини, червонолисті клени, штампові катальпи, сакури, декоративні сливи та персики.
В наших дошкільнят виникла ідея зробити невеличку алею біля однієї з доріжок. І теж ось це ця доріжка. Навколо неї ми висадили дуже гарні рослини, які розростуться, і повністю стане вся ця зона зеленою, і почвопокровні рослини, це і барбариси, і ялівці, козацькі ялівці, різнокольорові, для того, щоб в нас буяв парк різними барвами.
Біля кожного дерева буде встановлено табличку з назвою рослини та QR-кодом з посиланням на сайт, де розповідається про подію висадки цього дерева.
В нас така ідея: біля кожного дерева, подарованого місту, будуть стояти такі таблички з короткою інформацією, тобто цікавий факт про дане дерево, про родину, яка подарувала це дерево та коли саме. А також у нас є QR-код з короткою інформацією про те, З фотоматеріалами та відеоматеріалами про те, хто садив це дерево, як садили це дерево, і вже розширеною інформацією про саме дерево гінкго білоба, до прикладу. Ось тут інформація, перше сімейне дерево, фотографія родини, яка висадила це дерево, доросле, і інформація про саме дерево.
Найближчим часом на території парку буде встановлено лавочки, проведене крапельне зрошення та змонтовано освітлення на сонячних батареях.
На сьогоднішній день місцевим жителям в нас робиться зона пеналу з фломастерами, пензлями, яка буде розташована недалеко. А також у нас буде сама назва «Освітній парк», фотозона. І нещодавно ми брали участь у міні-гранті з встановлення в парку лавки у вигляді книжки, який ми виграли. І на сьогоднішній день ця лавка на замовлення також робиться і незабаром буде встановлена в нашому парку.
Отже, невдовзі мешканці та гості міста Арциз зможуть насолоджуватись прогулянками в освітньому парку серед квітучих рослин та екзотичних дерев. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.